Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім про мій новий основний смартфон Motorola G75. Це тільки перше відео про нього, буде ще як мінімум два, детальніше про камери та повноцінний досвід користування. Тому підпишіться, щоб не пропустити, і вподобайку не забудьте. Дякую. Почнемо, як завжди, з матеріалів та зручності. Спереду смартфон захищає плоске Gorilla Glass 5, рамка з матового пластику з глянцевими вставками, а ззаду екошкіра. Все це в красивому синьому кольорі. Буває також зелений варіант та темно-сірий акрил. Штучна шкіра, як і раніше, круто виглядає, не збирає відбитки пальців та дуже приємна на дотик. Якщо ж захочете використовувати додатковий захист, в комплекті є простенький силіконовий чохол з виступами над екраном та блоком камер. Він не дуже збільшує розміри смартфона, але G75 і без того досить великий та важкий. Користуватись ним однією рукою складно, хоча для перегляду контенту чи багатозадачності це тільки плюс. До переваг можна віднести швидкий і чіткий сканер відбитка пальців у кнопці блокування, флагманський пиловологозахист IP68, сертифікацію по військовому стандарту MIL 810 та можливість розширити постійне сховище картами microSD. В лотку також місце під одну нано-сімку, другий номер можна додати за допомогою eSIM. Звично для Moto гаджет пропонує приємний стереозвук з підтримкою Dolby Atmos, але починаючи десь з середньої гучності відчувається вібрація на спинці, щось схоже було в Edge 50 Fusion. Перегляньте моє відео, якщо досі не бачили. Зважаючи на сегмент, без недоліків також не обійшлось. Основні це відсутність порту 3,5 мм та простенький вібромоторчик. Дисплей. Майже 6,8 дюйма, Full HD IPS матриця на 120 Гц. Напевно, це зараз найкраща пропозиція на ринку, якщо говорити саме про IPS. Пікова яскравість на рівні 1000 ніт дозволяє без обмежень користуватись смартфоном навіть на дворі. Чудові кольори, максимальні кути огляду та ніяких проблем з мерехтінням. Звичайно, порівнюючи з OLED, в IPS є свої недоліки: більше споживання енергії, відсутність Always On та не ідеальний чорний. Але для людей з чутливими очима, як у мене, це справжня знахідка і одна з головних переваг. Налаштування, як завжди, можна підкоректувати кольори, активувати нічний режим або обрати один з трьох варіантів частоти оновлення. Хоча який б ви не обрали, смартфон все одно намагається економити заряд, скидуючи частоту до незвичних 45 кадрів, що явно позитивно вплине на автономність, але про неї трохи пізніше.
За продуктивність смартфоні відповідає 4-нанометровий Snapdragon 6 Gen 3, 8 ГБ оперативки LPDDR4X з можливістю розширення до 16 та 256 ГБ постійного сховища UFS 2.2 з розширенням картами microSD. Snapdragon 6 Gen 3 – це трохи розігнаний 6 Gen 1, тому, як і у випадку 7 Gen 1 Accelerated Edition в Edge 50, під навантаженням процесор дуже швидко скидує частоти, щоб уникнути зайвого нагріву. При цьому в G75 температури справді дуже приємні навіть в стрес-тестах, а в звичайному користуванні смартфон зовсім не гріється. До плавності також немає претензій, взагалі ніяких фрізів, довгих переходів чи проблем з багатозадачністю. Стабільна робота – це, звичайно, заслуга не тільки заліза, а й майже чистого 14-го Android. Виробник обіцяє цілих 5 років оновлення операційки, а безпека буде приходити до жовтня 2030 року, що для цього сегменту величезна рідкість. На перший погляд я майже не помітив різниці між My UX та Hello UI. Тут, як і в старших братів з Edge серії, є всі стандартні мотожести, фірмові застосунки, чарівний редактор, глибока кастомізація та бездротовий Smart Connect. Єдине, чого немає, це генерування шпалер та не буде AI-фішок в майбутньому. З коробки перестановлені декілька непотрібних програм та ігор, які можна легко видалити. Також відсутній застосунок галерея, тому я одразу завантажив Gallery з Play Store. Всі базові задачі він покриває без проблем, хоча, безумовно, є ще багато аналогів. Напишіть в коментах, яку галерею краще обрати, якщо не подобається Google Фото. Камери. Основний 50-мегапіксельний модуль від Sony з фазовим автофокусом і оптичною стабілізацією. Він видає хороші фото як вдень, так і вночі. Надширік відчутно програє в деталізації, а вночі до цього додається більша кількість шумів. Головною ж перевагою надширококутної камери є наявність автофокуса, що дозволяє робити справді непогані макрофото. Фронталки легко вистачить для селфі чи відеозв'язку, але очікувати чогось особливого від неї не варто. Відео всі модулі знімають 4К 30 кадрів в секунду. Між основою і надширіком можна переключатись під час зйомки. Переключення не надто плавне, але без явних пропусків кадрів чи звуку. Непогана стабілізація та деталізація. В загальному я б навіть сказав, що результати одні з найкращих в сегменті, хоча, звичайно, вони не дотягують до представників Edge серії або пікселів. Наступного тижня я детальніше розповім про камери цього смартфона і порівняю результати Gcam та рідного застосунку, оскільки, як завжди, є підозра, що програмна обробка від Google позитивно вплине на якість фото.
Автономність. Батарея 5000 мА з підтримкою дротової зарядки 33 Вт та 15 ваттної бездротової. Блочка в комплекті, на жаль, немає. Акумулятора без проблем вистачає на день дуже активного користування, а під навантаженням G75 видав 6 годин 42 хвилини активного екрану. Моїм 25 ваттним блочком вдалося відновити заряд з 2 до 100% за 94 хвилини, а з рідним, думаю, буде ще хвилин на 10-15 швидше. Зв'язок і навігація працювали без проблем, стабільне покриття, широкий радіус Wi-Fi. Є NFC, підтримка Bluetooth кодеків для Hi-Res Audio, геомагнітний сенсор та запис дзвінків, але перед початком буде сповіщення. Moto G75 – це по суті зараз єдиний новий смартфон на нашому ринку, який пропонує бездротову зарядку, вологозахист та п'ятирічну підтримку у бюджеті до 10 тисяч гривень. Тому я не сумніваюся, що він знайде свого покупця. Але особисто для мене топом за свої гроші цей смартфон зробила саме яскрава IPS-матриця без проблем з мерехтінням. Звичайно, не всім підійдуть габарити 75-ки, а хтось навпаки шукає максимально яскравий та контрастний OLED. Але після першого тижня користування можу сказати, що цей гаджет повністю виправдовує вкладені гроші. А що буде далі, покаже тільки час. Залишайте свої питання, відгуки та думки в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ. Почуємось!